Пропуск фур через Устилуг запровадили на основі спільної тимчасової домовленості України й Польщі. Перші на виїзд рушили дев'ятого вересня. Скільки часу ви тут?
Е, Скільки десь? дев'ять годин?
Дев'ять годин.
Так.
Ну, на, на вашу думку, краще, гірше через Устилуг?
Наразі, наразі краще. Та-та.
Ну, чим?
М, Багато нема поки що напливу машин.
А тут безпосередньо перед пунктом пропуску?
М, Тут же десь біля двох.
Сказали через декілька днів, що будуть через Устилуг порожні автомобілі пропускати окрем, окремою чергою. Тому вирішили поїхати сюди, щоб було швидше. На Ягодині всі і гружені машини пусті стоять в одній черзі, то там займає чотири-п'ять днів, щоб перейти кордон. А тут буквально за дев'ять годин ми дійшли до самого кордону, зараз будемо переходити. Ми десь стали чотири кілометри від кордону, там біля заправки ОККО, і дуже так швидко.
На Ягодині зараз черга десь близько сорока кілометрів, і дуже багато зерновозів, і бочок, і машини, які везуть продовольство, возять з України, і там проблема з ветслужбою. І думаю, що просто сюди скоріше.
Скільки часу ви стоїте, чекаєте на
Близько десяти-одинадцяти годин. В такий час, як ми зараз живемо, ми повинні дякувати нашим Збройним силам і терпіти, скільки б ця черга не була, ми повинні стояти і терпіти. Да, зрозуміло, що на Ягодині там і вісім стоять суток, і дев'ять, і, і немає туалетів, і душів. Ну, але це, це, це таке. Я думаю, що це, це можна терпіти, тому що ми тут живемо, Богу дякувати, в мирній частині країни.
Перед пунктом пропуску автомобілів три черги – легкові, масою до семи з половиною тонн і порожні важковаговики. З кожного ряду прикордонники запускають по черзі. Легковиків за добу оформляють по двісті п'ятдесят — триста. Аби не було накопичення автомобілів, безпосередньо до автопереходу пускають не більше п'яти багатотоннажних. Інші стоять за чотири кілометри від пункту пропуску. Там ситуацію прикордонники контролюють з поліцією.
Тут на даний момент автодорога не дозволяє, щоб всі категорії транспортного засобу знаходилися в, безпосередньо біля пункту пропуску. У нас домовлено, якщо якісь відбуваються затримки, ми моментально реагуємо, чи з нашої сторони, чи з польської, і зразу вирішуємо це питання, щоб транспортні засоби слідували без затримок.
Загалом на час знімання на виїзд з України у черзі очікували водії орієнтовно тридцяти п'яти-сорока вантажних і стількох же легкових транспортних засобів. Ще на одній смузі вантажівки до семи з половиною тонн, а в певні години доїжджають і рейсові автобуси. І всі вони тісняться на вузьких смугах руху. Устилуг став універсальним пунктом пропуску, але залишається нереконструйованим.
І саме те, що порожні фури поїхали сюдою, допомогло розблокувати пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, де польські водії перекрили проїзд, влаштувавши акції протесту. Вони вимагали позачергових преференцій.
Одна із вимог польських протестувальників була організація їм окремої смуги руху для виїзду порожніх вантажівок з території України до Польщі. Зробити це у Ягодині нереально було, але пункт пропуску Устилуг дуже близько знаходиться від Ягодина. Це приблизно, якщо українськими дорогами, до шістдесяти кілометрів, якщо польськими, там взагалі сорок п'ять кілометрів. За вихідні оформили більше п'ятисот. Це розвантажило суттєво чергу на Ягодині. Сьогодні на виїзд з України вона складає дві тисячі триста транспортних засобів. Це при тому, що доїжджають нові.
Та поки що західний кордон – єдиний надійний шлях міжнародної економічної співпраці України зі світом. А митники наголошують, що дозвіл для порожніх важковаговиків понад сім з половиною тонн виїжджати через Устилуг не означає заборону обирати інші пункти пропуску, де такий рух передбачений двосторонніми українсько-польськими домовленостями – Краківець, Раву-Руську, Шегині. Однак, аби чекати щонайменше, радять відстежувати інформацію про черги перед цими пунктами пропуску і їхати туди, де вони менші.
Якщо польська сторона, так як е, вимагають перевізники і українські, і польські, збільшить кількість фітосанітарних ветеринарних лікарів, виведе цей вид контролю за межі, можливо, пункту пропуску, тобто е, в рази збільшить кількість оформлень сільськогосподарської продукції в Дорогуську польському, то необхідності через Устилуг пускати порожні вантажні транспортні засоби як такої вже не буде.
Про пропуск через Устилуг-Зосин завантажених фур не йдеться, адже його інфраструктура і пропускна спроможність не розраховані на багатотонні автомобілі. Порожні ж фури сюдою їхатимуть доти, поки питання з чергами не врегулюють.